Вітаю всіх! Зараз ми встановимо е, data файл, Visual Data File BETTER Radiance V три один нуль нуль один. Заходите на цей сайт, посилання будуть в описі. Ну, ссылки, посилання. І скачуємо цей файл. Потім він у мене вже скачаний, я качати не буду. Ось він у мене. Далі ми запускаємо Open чотири. Вибираємо Grand Auto п'ять Windows. Він конектиться. Так, тепер ми зайшли в Open чотири. І не забувайте, щоб це було синім. Нажимайте редактування і підтвердити. Воно у мене просто ось вже не активне. Ось я нажимаю і активірував. Потім переходимо в папку Mods, Update. І тут Update R P F. Якщо у вас немає Update, то ви йдете в, ось сюди, в цей Update, нажимаєте Update R P F, і тут буде, ось бачите, у мене пише показати в папці Mods, а у вас буде скопірувати в папку Mods. Ви нажимаєте і копіруєте. І потім закриваєте це все і йдемо знову опять в папку Mods, і тут уже буде у вас Update. Нажимаємо Update, Update R P F, потім Common, Data, і нам ось потрібен ось цей файл Visual Setting Data. Тепер ми переходимо до нашого, як кажуть, архіву. Заходимо, відкриваємо цей архів і шукаємо Better Radiance Brightness Day Police Light. Ось він. Better Radiance Brighter Day Police Light. Відкриваємо. І ось наш Visual Data. Так, так. Якщо, як кажуть, ви не довіряєте цьому файлу, як кажуть, перестрахуватися, берете ось цей Visual Data і витягуєте, як кажуть, на робочий стіл свій, щоб, як кажуть, оригінальну дату на всяк випадок, як кажуть, сохранити. Так, тепер перетягуємо Visual Data ось сюди. І він зараз скопірується. Все, він замінився. Visual Setting Data. Тепер повертаємося назад трошки. Це ми закриваємо і читаємо readme. Так, відкрити, як кажуть, Notepad. Лише один раз. Я не нажимаю завжди лише один раз. Notepad. Відкриваю Notepad. І що тут написано? Ну, в принципі, тут нічого такого, як кажуть, цікавого. Не туди трошки зайшов. Так.
Ага. Тепер заходите Better Radiance Taxi, Train, Bus and Subway Brightness. Це щоб е, краще світилося таксі, поїзда, автобуси і метро. Тобто вони можуть, як кажуть, після того, як ми встановили файл Visual Settings, вони можуть не дуже добре, як кажуть, світитись. Заходимо в цей, як кажуть, файл, ну, папку заходимо. Нажимаємо Read, Readme. І тут написано, куди що встановлювати. Нам потрібен X шістдесят чотири E. Зараз ми його знайдемо. Відкриваємо Open чотири. Ну, він в мене відкритий. І ось тут шукаємо X шістдесят чотири E. Ось він. І нажимаємо його копірувати в папку Mods. Тепер заходимо. Зараз ми ще раз подивимося Readme. Нам надо level G T A п'ять Vehicle Airbus, Airbus E T D. Так. Заходимо Levels, G T A п'ять і Vehicles. І ось у нас, як кажуть, цей список. Тепер ми шукаємо у цій, як кажуть, файлики, ось такі файлики з закінченням E T D. Так, нам потрібен Airbus E T D. Шукаємо Airbus E T D, вкрутимо вниз. Крутимо вниз, зараз я швиденько, зараз. Ось. Airbus. Airbus E T D. Так, перевіряємо. Airbus E T D. Все правильно. Airbus E T D. Нажимаємо два рази на Airbus E T D. Потім, як кажуть, відкриваємо наш архів. Там, де Better Radiance Taxi Train, потім Fix File. І знаходимо Airbus. Правильно? Airbus, да. І ось цю P N G, P N G ми перетягуємо ось сюди. І нажимаємо ОК. І нажимаємо Сохранить. Тепер так само, що там нам далі потрібно? Дивимося. Нам потрібно Bus E T D. Шукаємо Bus E T D. Зараз знайду.
Ось, Bus E T D. Нажимаємо Bus E T D. Переходимо в архів, вибираємо папку Bus. І ось оцю P N G, P N G перетягуємо ось сюди. Тільки точно дивитесь метро, Bus, правильно? Щас ще раз подивлюсь, щоб не те ще скопірувати Bus. І сюди, Bus Interior. І ми зараз readme подивимося, Bus E T D. Я зараз ще раз закрию, не сохранять. І ось. Ще раз перевіряю. Bus E T D, Bus E T D. Откриваємо, звертаємо Bus і перетягуємо сюди. Ок. І сохранить. Потім відкриваємо опять T X T файл і шукаємо таксі E T D. Шукаємо таксі E T D. Мабуть, зверху, а ні, тут. Щас. Таксі E T D, ось воно, таксі E T D. Нажимаємо на таксі E T D. Потім вертаємося до архіву. І ось ось таксі, воно знизу. І тут є два файли. Оці два файли виділяємо і перетягуємо сюди. Перетягуємо і нажимаємо ОК і сохранить. І тепер нам ще потрібно Metro Train. Так, як воно називається, дивимося. Metro Train E T D. Так, і шукаємо. На букву М. Метро. Ось воно, кажись, да. Метро Train E T D. Нажимаємо метро. Так, і ще перевірю ось тут зверху. Metro Train E T D. Все правильно. Тепер воно, в принципі, нам не потрібно. Це цей текстовий. Я закриваю текстовий. Переходжу в Metro Train і перетягую сюди. І знову ОК. І сохранить. Всі ці маніпуляції робіть тільки коли ось синенька редактувати, бо якщо не буде синенька редактувати, то ви просто не зможете тут нічого редактувати. А тепер ми, як кажуть, все це закриваємо і будемо переходити в гру, і я покажу, як тепер світяться вогні на машині. І ось ми запустили гру. І бачите, я поставив уже машини, подивіться, як вони, як кажуть, сіяють. Реально класно.
Так, ще ще підемо подивимося. Я тут ще одну машину поставив. Ось бачите, як набагато красивіше воно сіяє. Особливо вночі. Ввечері, вночі буде взагалі бомба. І щоб це все працювало добре, то ви заходите Escape. Надо ще одну настройку зробити, Settings. Налаштування заходите, якщо у вас по на нашій мові, у мене на англійському Settings. І заходимо в графіку. І тут ми ставимо X чотири M S I, якщо у вас, як кажуть, позв... дозволяє комп'ютер M S I X чотири. Потім, що нам треба, щоб воно нормально працювало? Шейдер. Шейдер ставимо Very High. Shader Very High. Ми, ви можете попробувати High, але я вам раджу Very High. І поставити обов'язково Post F X Ultra або Very High. От щось одне вибрати, або Ultra. Я ставлю Ultra. Коли ви це все вибрали, прийняли, вас попросить перезапустити гру, ви перезаходите і, як кажуть, користуєтесь. Я кажу, дивіться, яка краса. Всім дякую, що дивились.